Вітаю, панове, розглянемо презентацію сканери. Сканери мікроформ. Сканери, що призначені для сканування мікроформ, дозволяють перетворити в цифрову форму мікрофільми, рулонні плівку всіх поширених форматів, в тому числі і в повністю автоматичному режимі. Види та характеристики сканерів. Сканер – пристрій, який створює цифрове зображення об'єкту сканування. Отримане зображення може бути збережене як графічний файл або, якщо оригінал містив текст, розпізнано за допомогою програми розпізнання тексту і збережено як текстовий файл. Характеристики сканерів. Оптична роздільна здатність. Оптична роздільна здатність вимірюється в точках від на дюйм dots per inch D P I. Вказується два значення, наприклад, шістсот на тисячу двісті D P I. Горизонтальне визначається матрицею C C D, вертикальне визначає кількістю кроків двигуна на дюйм. Характеристика сканерів. Інтерпольована роздільна здатність, штучна роздільна здатність сканеру досягається за допомогою програмного забезпечення і практично не застосовують, тому що кращими результати можна отримати, збільшивши роздільну здатність за допомогою графічних програм після сканування. Використовуються виробниками в рекламних цілях. Характеристика сканерів. Швидкість роботи вимірюється в сторінках у хвилину, при цьому мається на увазі сторінки певного формату і певна роздільна здатність сканера з числа можливих. Характеристики сканерів. Глибина кольору визначається якістю матриці S S D і розрядністю А Ц П. Вимірюється кількістю відтінків, які пристрій здатний розпізнати. двадцять чотири біти відповідають шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім двісті шістнадцять відтінків. Сучасні сканери випускаються з глибиною кольору двадцять чотири, тридцять три, шість біт, незважаючи на те, що графічні адаптери поки не можуть працювати з глибиною кольору більше двадцяти чотирьох біти. Така надмірність дозволяє зберегти більші відтінки при перетвореннях картинки в графічний редактор. Види сканерів. Залежно від способу сканування об'єкта і самих об'єктів сканування існують такі види сканерів: планшетні, ручні, листопротяжні, планетарні, барабанні, склад сканери і сканери штрих-коду. Планшетний сканер. Планшетні сканери найбільш поширені, оскільки забезпечують максимальну зручність для користувача, високу якість і прийнятну швидкість сканування. Являють собою планшет, усередині якого під прозорим склом розташований механізм сканування. Принцип дії. Об'єкт, що сканується, кладеться на скло планшета сканованою поверхнею вниз, під склом розташовується рухома лампа, рух якої регулюється кроковим двигуном. Принцип дії. Світло, відбите від об'єкта через систему дзеркал, потрапляє на чутливу матрицю S S D Coupled Charge Device, далі на А Ц П і передається комп'ютеру. За кожен крок двигуна сканується смужка об'єкта, а потім всі смужки об'єднуються програмним забезпеченням в загальне зображення. Будова планшетного сканера. Скло, об'єкт, що сканується, рухома лампа, нерухоме дзеркало, чутлива матриця S S D, дзеркало, що рухається разом з лампою, не передає сигнал. Ручні сканери.
От вони такі. У ручного сканера відсутній двигун, отже, об'єкт доводиться сканувати вручну, єдиною перевагою є дешевизна і мобільність, при цьому він має масу недоліків. Низька роздільна здатність, мала швидкість роботи, вузька смуга сканування, можливі перекоси зображення, оскільки користувачеві важко переміщати сканер з постійною швидкістю. Листопротяжний сканер, отакий він, да? Листопротяжний сканер. В листопротяжному сканері аркуш паперу вставляється в отвір і протягується по напрямних роликах всередині сканера повз лампи. Він має менші розміри в порівнянні з планшетом, однак може сканувати тільки окремі аркуші. Багато моделей мають пристрій автоматичної подачі, що дозволяє швидко сканувати велику кількість документів, причому в ряді моделей з двох сторін за один прогін. Планшетні сканери. Планш... Планета... Пла... Пленарні. Планетарні. Планетарні сканери застосовуються для сканування книг або документів, що легко пошкоджуються. При скануванні в них немає контакту з об'єктом, сканування як в планшетних сканерах. Барабанні сканери. Застосовуються в поліграфії, мають велику роздільну здатність близько десяти тисяч точок на дюйм. Оригінал розташовується на внутрішній або зовнішній стінці прозорого циліндра. Слайд-сканери. Як зрозуміло з назви, служать для сканування плівкових слайдів. Вони випускаються як самостійні пристрої, так і у вигляді додаткових модулів до звичайних сканерів. Сканери штрих-кодів. Сканер штрих-кодів – невеликі компактні моделі для сканування штрих-кодів товару в магазинах. Професійні сканери. Книжні, широкоформатні, потоки, гібридні, системні сканери, мікрофон. Книжний сканер. Застосовують для сканування книг в м'ятих і твердих обкладинках. Велика частина книжкових сканерів планетарні. Скануюча голівка розташована зверху на значній відстані від об'єкта сканування документа, що поміщається в книжкову колиску, яку регулюється під необхідним розміром згину корінця, що забезпечує максимально дбайливе ставлення до оригіналу. Широкоформатний сканер. Використовується для сканування великоформатних документів, карт, креслень, газет, постерів та інших документів форматом аж до А один. В системі світла широкоформатних сканерів відсутня ультрафіолетова компонента випромінювання, яка може пошкодити оригінал. Швидкість сканування документа дуже велика. Сучасні моделі забезпечують найвищу роздільну здатність і точну передачу кольору навіть при компактних розмірах. Потоковий сканер. Призначений для сканування незаброшурованих документів формату від А шість до А три. Швидкість сканування сучасних моделей висока до трьохсот двадцяти сторінок на хвилину. Втручання оператора мінімальне. Гібридна система. Виконують і функцію сканування, і функцію мікрофільмування. Таким чином, гібридні системи дають можливість перекладати документи в електронну і мікрографічну форми одночасно. Сканер мікрофон. Мі-, мікроформ. Що призначений для сканування мікроформ, дозволяє перетворити цифрову форму мікрофільму у і рулонну мікроплівку всіх поширених форматів, в тому числі і в повністю автоматичному режимі. Види та характеристики сканерів.
Це вище було. Ну і питання, що таке сканер, які основні характеристики сканера, що таке оптична роздільна здатність сканера, які існують види сканерів, в чому полягає принцип дії сканера. Дякую за увагу.